Нового очільника виконавчої гілки влади області представили в облдержадміністрації. Ним став представник партії «Свобода» Сидір Кізін. Представляв нового голову віце-прем'єр України Олександр Сич.
Указ Президента України номер двісті дріб дві тисячі чотирнадцять про призначення Сидіра Кізіна головою Житомирської обласної державної адміністрації. Відповідно до статей сто дванадцять та сто вісімнадцять Конституції України постановляю призначити Кізіна Сидора Васильовича головою Житомирської обласної державної адміністрації, виконуючий обов'язки Президента України, голова Верховної Ради України Олександр Турчинов, другого березня дві тисячі чотирнадцятого року.
Сидору Васильовичу тридцять вісім років. Житомирщина є його батьківщиною. Вона виховала і сформувала його. Головне завдання новий голова облдержадміністрації на тлі тривожних викликів сьогодення бачить в консолідації суспільства.
Воля більшості людей, присутніх в даній залі, громади Житомирщини. Я думаю, що ті, та сотня людей, яка вже загинула, захищаючи наш народ, вона вимагає від нас такої консолідації, якої, можливо, Житомирщина ще не бачила.
Перші кроки у владі Сидір Кізін обіцяє спрямувати на формування нових кадрів, зупинення нищівного руйнування галузі освіти та охорони здоров'я і відновлення довіри до влади.